Всім привіт, дорогі друзі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас <clears throat> відповідь, що було з нею не так. Ну, якщо ви там щось писали чи не писали, це вже подивлюся через, як то кажуть, 2 дні. Так. Паливний фільтр був в нормі. Він дувся без ніякого опору. Тобто він був в нормі. Паливна шланга в нормі, відстійник. На відстійнику все було чистесенько, гарнесенько, ідеально. Поршнева група ідеально. Прокладка під гільзою, все в нормі. Тести на вакуум пройшла. Тести. Який там ще є тест? <coughs> Тиск. Забув. Вакуум, тиск вона пройшла, тобто доступу лишнього повітря не було. Карбюратор тести пройшов, але нічого зовсім не змінилося. Я вже не знав, що з нею може таке бути. Але потім, ну я не знаю як, вирішив іще раз розібрати безпосередньо карбюратор. І мені не сподобалась сіточка. Така от сіточка на відстійнику, що була встановлена. Ну, це не ця, звісно. Це інша. Так як ця пилка вже лежить та більше 2 місяців її ніхто не забирає. Я не знаю чому. <laughs> Не знаю чому не хочуть забирати. Вона вже пилюка припала, там павутиння вже, блін, павуки там кругом живуть. Знову поліз до відстійника. Ну, хоча за першим разом я витягував сіточку, вона якби проглядувалась, тобто вона була чиста, але вона перестала пропускати паливо. От вона і запускалася, і там 2, 3, 4, тобто першого разу я її промив, але все рівно вона вже свої властивості згубила, і прийшлось ставити іншу сіточку. Зараз вона працює ідеально, ідеально, без ніяких, і навіть ріже прекрасно. Прекрасно ріже. Так що так, от вам відповідь. А хоча, ну, як то кажуть, ну, блін, ну, схоже було на імпульсний канал, тобто він не давав Не давав імпульсу в самий карбюратор. Тобто чи дати більше палива, чи менше, тобто вона не реагувала. А якщо б я почав би крутити, накручувати, викручувати, це таке роблять часто деякі, ну, люди, ремонтники, клієнти, які починають регулювати спочатку карбюратор, а діло якби не в самому регулюванні. Так що так, от вам відповідь. Вся причина була лише в сітки відстійника. Вона чомусь, ну, перестала пропускати паливо. Що так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.